Вітаємо вас з викладом основних подій дня в ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головне. Депутатів Верховної Ради від Полтавщини запрошували на засідання комісії обласної ради обговорити гострі питання оподаткування агробізнесу. Проте вони не почули голосу громади. Громадські активісти Полтави підтримали акцію до Дня Соборності України «Ланцюг єдності». У закладах пенітенціарної системи дозволено інтернет, проте не мобільний зв'язок. Що роблять із недозволеними і вилученими в ув'язнених речами, розповідали на брифінгу у Полтаві. Через проблеми з фінансами на відкритий чемпіонат Полтавщини зі слалому гіганту не приїхали гірськолижники з інших областей. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив головам обласних державних адміністрацій проводити щоденні оперативні наради з представниками силових відомств для координації роботи з безпеки громадян і об'єктів інфраструктури. Про це він заявив сьогодні під час селекторної наради з керівниками обласних державних адміністрацій. Глава уряду наголосив, що голови обласних державних адміністрацій, які за законом керують цивільною обороною на відповідних територіях, повинні перейти в щоденний оперативний режим роботи. Це ваша відповідальність по закону, і тому я прошу прийняти відповідні розпорядження керівників обласних державних адміністрацій, звернувся він до голів обласних державних адміністрацій. Максимальна концентрація, максимальна мобілізація і відповідальність. До цього складу підключати так само служби з надзвичайних ситуацій, управління охорони здоров'я і ті стратегічні підприємства, які працюють на території вашої області, наголосив Арсеній Яценюк. Відповідно до указу президента України від чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про часткову мобілізацію, військовий комісар Полтавського обласного військкомату видав наказ. У ньому, зокрема, предписано всім офіцерам, прапорщикам, мічманам, сержантам, солдатам та матросам запасу, що мешкають постійно на території Полтавської області, при отриманні персональної повістки військового комісара з'явитися в строк на пункти, вказані у персональних повістках. Офіцерам, прапорщикам, мічманам, сержантам, солдатам та матросам запасу, які не мають на руках мобілізаційного розпорядження і не отримали повістку військового комісаріату, з моменту оголошення мобілізації забороняється зміна місця проживання без дозволу військових комісарів.
Особи, що підлягають призову, прибувши до по мобілізації, повинні мати при собі документи та особисті речі, вказані у мобілізаційних розпорядженнях та персональних повістках. Керівники підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності та відомчої підпорядкованості, голови сільських, селищних рад мають забезпечити явку на пункти збору в строки, що вказані у мобілізаційних розпорядженнях або в персональних повістках. За мобілізованими на особливий період, але не більше одного року, гарантовано зберігається місце роботи, посади і середній заробіток. Громадяни, які не з'явилися при мобілізації у вказані строки і пункти, та керівники підприємств і установ, незалежно від форм власності та відомчої підпорядкованості, а також власники засобів транспорту, які не поставили у встановлені строки техніку по мобілізованих нарядах військового комісару або перешкоджали своєчасному прибуттю громадян та поставці техніки при мобілізації, несуть відповідальність згідно із законом України. Комісар Полтавського обласного військкомату Борис Павлов. Не відмовляємося платити, якщо платити справедливо. Агровиробники області проти деяких змін у податковому законодавстві. На їхню думку, відміна фіксованого податку агросектору, впровадження соціального збору у розмірі шістнадцять відсотків фактичного прибутку – завчасні і незважені кроки, які можуть призвести до погіршення стану галузі. Ці проблеми обговорювали на терміновому засіданні депутатської комісії з питань агрополітики та земельних відносин обласної ради за участю голови обласної державної адміністрації Валерія Головка та заступника голови обласної ради Володимира Марченка. На нього запрошували і депутатів Верховної Ради від Полтавщини, які могли б вплинути на стан справ своїми законодавчими ініціативами. Чи відгукнулися на запрошення земляків народні обранці та що вирішили на комісії, знає Ігор Середа.
Найперше нагадаємо, перед виборами до Верховної Ради під час офіційного візиту на Полтавщину прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, який залишився главою уряду і після виборів, пообіцяв не чіпати систему оподаткування агросектору.
Моя позиція на даному етапі – залишити систему оподаткування для сільгосптоваровиробників в тій формі, в якій вона існує сьогодні. Це перше. Друге. Підготуватися протягом дві тисячі п'ятнадцятого року до нової системи підтримки сільгосптоваровиробників через прямі бюджетні дотації.
Та вже на бюджетній сесії депутати Верховної Ради проголосували поправки до податкового кодексу, за якими, зокрема, агровиробники повинні сплачувати шістнадцятивідсотковий соціальний внесок.
Для тих підприємств, які платили по білому, якщо можна так сказати, і високу зарплату, звичайно, вони в нерівних умовах, там, де платилась низька заробітна плата, у нас є такі райони, де середня заробітна плата єле-єле сягає до двох тисяч, то, звичайно, там зараз краще перейти на нові умови оподаткування і отримати, і платити шістнадцять відсотків.
Нам дайте єдиний податок на землю, і всі ці питання, які це ми зараз піднімаємо, всі вони стануть на свої місця. Ми не хочемо критикувати. І я хочу сказати, що ті налоги, які нам дали, в принципі, вони підйомні. Ну їх треба усовершенствувати так, щоб усім було однаково.
Свої пропозиції агровиробники області ще минулого року надсилали до Києва і до міністерства, і до профільного комітету Верховної Ради. І на це засідання депутатської комісії запрошували народних депутатів, зокрема голову комітету парламенту з аграрних питань Тараса Кутового та Олега Кулініча. Тарас Кутовий не приїхав, а Олег Кулініч прислав свого помічника.
Із цих дев'ятнадцяти питань, які тут перелічені, які піднімає обласна рада, да, на вісім із них вже, в принципі, є відповідь в якому плані, що зареєстровані відповідні законопроекти. Але, на жаль, вони не розглядаються в Верховній Раді.
І я хотів би, щоб все ж таки депутати відгукувалися на наші пропозиції з нами зустрічатися. Вони делегували права від громад, від аграріїв, від промисловців. І бажано, щоб вони сиділи тут. Тим більше, що вони очолюють ці, ці комітети. Тому будьте добрі, передайте. Наступного разу ми хочемо їх бачити. Це є певна неповага до громади Полтавщини, від якої вони сьогодні представляють її інтереси.
Та яким би не було ставлення депутатів до думки громади, вони її почують, пообіцяв Валерій Головко.
Ті проблеми, які сьогодні обговорюються на постійній комісії, вони однозначно лягуть в основу спільного розпорядження моєго, мого, мого з головою обласної ради. А в наступному ми це питання винесемо на позачергову сесію Верховної Ради, звернемося до депутатів все ж таки внести зміни і врегулювати питання земельне в Полтавській області.
До слова, перша сесія Верховної Ради України продовжується. До третього лютого, коли вона офіційно закриється, народні депутати повинні працювати по комітетах та на округах з виборцями. Жодного офіційного засідання членів комітету з аграрних питань на офіційному сайті Верховної Ради не анонсовано.
Учора ввечері полтавські громадські активісти підтримали загальноукраїнську акцію до Дня Соборності України «Ланцюг єдності». З прапорами та гаслами на плакатах вони зібралися біля будівлі обласної адміністрації, де вшанували героїв Небесної Сотні. Потім прийшли до пам'ятника Героям Небесної Сотні і, взявшись за руки, стали у живий ланцюг. Репортаж Євгена Ковальчука та Євгенія Прокопенка.
З гаслами «Україна переможе», «За єдність і мир», «Україна єдина» представники кількох громадських організацій зібралися під стінами облдержадміністрації. У День Соборності вони вшановують героїв Небесної Сотні, тих, з ким іще рік тому пліч-опліч стояли об'єднані однією ідеєю на Майдані. Разом грілися біля палаючих шин і не збиралися поступатися. Сьогодні хвилиною мовчання вшановують тих, хто став легендарною Небесною Сотнею.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ми незалежні, ми єдині. І до того ж у нас не дуже гарні зараз події відбуваються з одного боку, а з іншого боку ми всі об'єднуємося, єднаємося.
Активісти заспівали державний гімн і з вигуками «Слава Україні! Героям слава!» поставили свічки до стели Небесної Сотні.
Ціль нашої держави – зберегти свою соборність, яка була здобута давним-давно нашими попередниками. І якщо для збереження соборності потрібні будуть радикальні дії, значить потрібно буде діяти радикально. Якщо потрібно буде компроміс, значить потрібно шукати компроміс.
Мирною ходою колона рушила вулицею Жовтневою до імпровізованого пам'ятника Героям Небесної Сотні. Навколо постаменту, взявшись за руки, активісти стали у живий ланцюг і заспівали гімн України.
Через події на Сході напруга в Україні з дня на день зростає. На Донбасі мирні люди гинуть від обстрілів та вибухів, змушені ховатися від війни по підвалах. Проте, чи спрацює на Полтавщині у разі необхідності система оповіщення? Чи знатимуть полтавці, що і як робити, якщо пролунає сигнал «Увага всім», обговорювали в обласному управлінні з питань надзвичайних ситуацій.
Останню перевірку стану централізованої системи оповіщення проводили у Полтаві у жовтні минулого року. Перевірка показала її справність. Проте, звичайно, за багато років існування вона дещо застаріла.
Елементна база, на якій вона збудована, їй вже більше тридцяти років. Тобто вона потребує такої модернізації.
А чи знають полтавці, що робити у випадку, коли в місті раптом пролунає сигнал тривоги?
Бомбосховище треба сховатися, а у нас вони ж не обслуговуються. Вони всі, ну, в стані такому аварійному.
Ой, я не знаю.
В укрытие бежать. Правда, я именно не знаю, где в Полтаве у нас укрытие.
Я не знаю, поки що в квартирі сидимо, а потім будемо ховатися кудись, якщо це буде воєнний стан.
У Полтавській області понад тисяча сховищ, розповідає начальник обласного управління з питань надзвичайних ситуацій Віктор Стеблянко. Проте більшість захисних споруд при організаціях та підприємствах для службового користування, для укриття працюючої зміни. А що ж робити іншим?
Підвал вашого будинку – це є найпростіше сховище, де ви можете переховуватися.
І кількість таких сховищ є в сто разів більше, ніж сховищ спеціального призначення. Так? Тому ми хочемо, ну, в тому числі громаду, підключити до цього питання, що якщо хтось десь переживає за своє життя, то він повинен навести порядок в своєму власному підвалі.
Більше тисячі дорожньо-транспортних пригод з потерпілими зареєстровано на Полтавщині за минулий рік. сто дев'яносто чотири особи загинуло, тисяча триста тридцять чотири травмовано. Серед причин Д Т П у Державтоінспекції називають перевищення водіями швидкості руху, порушення правил маневрування, проїзд перехресть, керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння, виїзд на смугу зустрічного руху.
Перевищення швидкості руху є однією з основних причин аварійності. Насамперед, під час нагляду за дорожнім рухом працівниками ДАІ використовуються всі наявні вимірювачі швидкості. За порушення П Д Р складено майже сорок дев'ять тисяч протоколів про адміністративні правопорушення, з них майже п'ять тисяч за керування в стані сп'яніння. Накладено штрафів майже на дев'ять мільйонів, добровільно сплачено людям штрафів на суму шість мільйонів.
Із середини минулого року, відколи наше законодавство намагаються привести у відповідність до європейського, засуджені в Україні мають право на вільний доступ до глобальної системи інтернет. Проте не до електронної пошти та соціальних мереж і сайтів, які пропагують жорстокість. Про це, а також про умови перебування ув'язнених в установах виконання покарань розповіли на брифінгу за підсумками роботи у дві тисячі чотирнадцятому році в обласному управлінні Державної пенітенціарної служби України.
Пенітенціарна система області – це сім виправних і одна виховна установа, слідчий ізолятор та тридцять один районний підрозділ кримінально-виконавчої інспекції. В установах позбавлення волі перебувають понад три тисячі триста осіб. Це на півтори тисячі більше, ніж на початок дві тисячі чотирнадцятого року. І хоча умови перебування для ув'язнених намагаються максимально наблизити до європейських, чимало з них ідуть на порушення. Це, зокрема, стосується заборонених речей.
При спробі доставки було вилучено три тисячі двісті двадцять п'ять гривень, тридцять чотири літри спиртних напоїв, двісті дев'яносто чотири мобільних термінали і близько триста п'ятнадцять грам наркотичних речовин.
Микола Ісаєв запевняє, що все вилучене утилізують, окрім грошей. Їх спрямують на розвиток виправних установ. Завдяки пильності працівників служби, розповідає керівник, вдалося попередити вчинення засудженими та особами під вартою понад двісті шістдесят злочинів.
Такі є питання перше. Людина прийшла із волі, і в неї думки, він ще не адаптувався, особливо вперше засуджені, не адаптувався в ту, у, у Тій атмосфері, куди він попав, тобто до нас у місця позбавлення волі. І в нього перша думка, ну, звичайно, якщо термін покарання десять років, в нього перша думка, ну що робити, не хочеться відбувати міру покарання, і в нього думки, а думки, вони іноді бувають матеріально, тобто словесно висловлені.
Нині у слідчому ізоляторі перебувають сім довічно засуджених.
Слідчий ізолятор – це не, не позбавлення волі. І вони повинні утриматися в тих колоніях, спеці-, спеціалі-, спеціалізованих колоніях, де вони повинні відбувати міру покарання. То якраз є вказівка служби, є Міністерство юстиції вказівка, щоб ми розробили заходи для того, щоб обладнати камери, для того, щоб люди змогли достойно, так можна сказати, відбувати міру покарання до, до вічного позбавлення волі.
Розповів Микола Ісаєв про позитивні зміни у роботі кримінально-виконавчої інспекції. Частина з них переведені у нові, просторі приміщення. Наприклад, у Полтаві три районні інспекції працюють під одним цивільним дахом, а не в міліції, як раніше. На думку фахівців пенітенціарної служби, це сприятиме кращій адаптації колишніх ув'язнених на волі і неповерненню їх на протиправний шлях.
На території області за минулий рік зареєстровано близько вісімнадцяти тисяч кримінальних правопорушень, з них більше п'яти тисяч тяжкі та особливо тяжкі. Про це розповіли на прес-конференції в обласному управлінні міліції. Йшлося на зустрічі з журналістами і про боротьбу з наркозлочинністю та участь правоохоронців Полтавщини в АТО.
За час антитерористичної операції на сході країни двоє правоохоронців з Полтавщини загинули, близько двадцяти дістали поранення.
Да, то есть перетримав кількість громадян, які залишились, була зруйнована.
Зовсім недавній випадок – помічник дільничного інспектора Олександр Піддубний із Глобинського району втратив частину руки під час мінометного обстрілу під Дебальцевим.
Або десь були особи, які вели їх серед мирних жителів, були там. Зараз цей працівник проходить уже лікування, реабілітацію в місті Києві. Зараз ми вирішуємо питання щодо протезування і можливості придбання протезу, щоб людина могла себе почувати повноцінно і не якось мати якісь вади від того, що він втратив якісь частини тіла.
Майже вісімсот п'ятдесят кримінальних правопорушень за минулий рік зареєстровано у сфері незаконного обігу наркотиків. З них чотириста тридцять п'ять за незаконне зберігання наркотичних засобів.
Всі ж ви прекрасно знаєте, як це.
Було у нас задокументовано в минулому році тридцять дев'ять притонів наркоманії. По ним пройшло тридцять чотири особи. Чотири нарколабораторії було задокументовано.
Перекрито три міжрегіональних канали постачання на територію області наркотичних засобів.
Всього у минулому році правоохоронці вилучили більше трьохсот сорока кілограмів наркотичних засобів, вартість яких становить десятки мільйонів гривень.
І таке оголошення. двадцять дев'ятого січня з п'ятнадцятої до шістнадцятої години відбудеться спільна пряма телефонна лінія «Суспільство проти корупції» з питань дотримання в області антикорупційного законодавства. На запитання в Полтавській області, Управління Служби безпеки України, Головного управління Державної фіскальної служби Полтавської області, Обласного управління Міністерства внутрішніх справ України, обласної прокуратури та Головного управління юстиції. Телефонуйте за номерами у Полтаві п'ятдесят шість п'ятдесят три шістдесят шість шістдесят шістдесят сімдесят чотири. І про спорт. На своїй заміській базі у селі Копилах футбольний клуб «Полтава», що виступає у першій лізі, зазнав поразки від аматорського колективу спортивного клубу «Полтава». На грі був і мій колега Андрій Іванов.
Футбольний клуб «Полтава» провів тренувальний матч із аматорським колективом «Полтава». Зустріч пройшла на базі городян у селі Копилах. Ця гра закінчилась із досить несподіваним рахунком, адже мінімальну перемогу здобули представники саме аматорського футболу. Напрочуд вдало розпочали номінальні гості цей поєдинок. І хоча більше атакували футболісти клубу «Полтава», гостріше за них це робили їхні суперники. Один із таких моментів відбувся після розіграшу штрафного. Втім, уже за кілька хвилин футболісти-аматори змогли забити. Голом відзначився Нечипорук. Це вже було фактично завершення першого тайму. У другій половині зустрічі футбольний клуб «Полтава» на правах господаря та фаворита пішов відіграватися. Господарі створили кілька небезпечних моментів, втім до взяття воріт справа так і не дійшла. нуль один у підсумку.
Під Полтавою на спортивній базі «Сорочин Яр» пройшов відкритий чемпіонат області з гірськолижного спорту. У змаганнях взяли участь сімдесят два спортсмени. Як полтавські гірськолижники долали слалом-гігант, бачили Валерій Пашнін та Андрій Іванов.
Відкритий чемпіонат області з гірськолижного спорту у дисципліні «Слалом-гігант» пройшов під Полтавою. Ці змагання проводять вже шостий рік поспіль. Цього разу організатори змагань запрошували учасників з інших областей, проте через фінансову скруту ніхто не зміг приїхати до Полтави. Втім, і без спортсменів з інших регіонів у змаганнях взяли участь сімдесят два учасники віком від семи до двадцяти двох років. Найкращі з них поїдуть на початку лютого на Кубок України з гірськолижного спорту, що проходитиме у Києві.
У нас є
Один спортсмен резерв збірної команди України. На Кубки України ми плануємо, ну, мінімум чотири медалі взяти на, в Києві.
Школа існує двадцять п'ять років, то за цей час виховано сім майстрів спорту, більше п'ятдесяти кандидатів в майстри спорту.
А ось цей спортсмен, професійний футболіст, півзахисник юнацького складу Ворскли Дмитро Мілько. Втім, гірськолижну трасу він проходить як справжній професіонал. Говорить, у дитинстві займався обома видами спорту. Дмитро впевнений, що гірські лижі допомагають розвинути усі групи м'язів, а це важливо і у футболі.
Я надзвичайно радий, що я займався таким видом спорту, адже ви можете побачити, яка тут атмосфера, які тут малі діточки їздять. Я дуже радий, що у нашій Полтавській області існує і розвивається такий вид спорту, і якби ми будемо всіляко це підтримувати.
Одна з таких діточок – наймолодша учасниця змагань Даша. Незважаючи на те, що дівчині усього сім років, чотири з них вона займається гірськими лижами.
Мені купили такий проводок за спину держати. Мама мене держала, я каталася.
Це був основний блок новин. Далі прогноз погоди, інформація на правах реклами. Дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскуруняк, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі і вранці місцями туман. На дорогах ожеледиться, видимість двісті-п'ятсот метрів. Вночі невеликі опади. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від нуля до п'яти градусів морозу, вдень мінус два, плюс три. У Полтаві вночі мінус два, чотири, вдень від нуля до двох градусів тепла.